Скільки живу, Е Б п'ятдесят п'ятого ще не бачив. Були треті, були якісь овки, там не пам'ятаю, рідкісні взагалі. Були сімдесяті, а це от п'ятдесят п'ятий. На відміну від сімдесятого він, по-моєму, чуть трохи менший. Теж заряджатися би мав зовнішнім блоком живлення, та як сімдесятий. Вміє сімсот ват і він втомився. Як він втомився? Він, він каже, що він замкнутий. Шрот. А ні, шорт. Ну то рядом. Будемо пробувати ремонтувати. Розбирається теж схожим макаром знизу. Ага, і лампочка в нього ззаду трохи інакша. Схожим макаром, як сімдесятий. Ось тут в нього світлодіодна підсвітка задня залишилася. Інвертор чуть відрізняється на перший погляд, і передня панель відрізняється. От такого, не пам'ятаю, перетворювача, залитий епоксидкою, до речі, так доволі добротно. Ну і нам потрібно добиратися до інвертора. Ще до нього ніхто не лазив, і це є дуже добре. І, схоже, все ж таки він має історію і доволі непросту. До інвертора не лазили, тут він, дівчинка, я перший його знімав, зрізав клей, але можна побачити, що тут два різних клея, тобто, можливо, переклеювали. Інвертор цілий, тобто пробитого нічого немає, я осликом дивився, він навіть не пробує запускати низьковольтний перетворювач. І тут я помічаю, що в нього паяна морда. На морді паявся, мабуть, мінявся процесор і епромочка. Питання, нафіга це робили? Знімаю собі мордашку і буду роздивлятися більш детально. Тому що не просто так. Власник за ремонт морди не говорив нічого. Знайшов непропаяну ногу на епромці, пропаяв і в результаті отримав помилку батареї. Помилка шорт залишилася також. Цирк на дроті. Треба розпитувати власника, що йому було, що йому було першочергово. З помилкою батареї просто, це по суті, я так розумію, не працювала епромка або працювала криво неправильно. Бо підключив зарядку, брав він сто з гаком ватт, буквально пару хвилин і зарядився до ста відсотків, тому що він був заряджений до ста відсотків, але після пропайки епромки він загубив рівень заряду. Цирк та й годі. Ось тепер він має знов повну батарею, все в порядку. Ну, але помилка шорт лишилася. В будь-якому випадку треба взнавати, що було першопричиною поломки по морді, що йому робили нашу, і, в принципі, пробувати розбиратися в програмному напрямку. Тому що інвертор повністю справний апарат. Ну, принаймні, я нічого не бачу спаленого, пробитого. І не стартує він знизу.
Перелопатив інвертор, таки знайшов. Проблема не програмна. Хоча це не знімає факту пайки процесора індикації і прома і непропаяної ноги, і що після цього помилка зарядки виникла. Дивно. Бо власник стверджує, що станція куплена в Європі офіційно з чеком новою в магазині, і проблем не мала ніяких. Відповідно, питання пайки морди не розкрите. З інвертором розібрався. Потужність тримає, працює, збираю, буду віддавати. Дивний випадок. Не пам'ятаю, чи показував, чи ні. Ось видно мікросхема, блистить пайка. Це є процик на дисплей. Вона явно пайна. Довкола видно підпалений лак, довкола мікросхеми він відсутній. Далі все залито лаком. Центральний процесор залито лаком, а епромочка, знову ж таки, без лаку є сліди пайки. Тут на всякий випадок показую, можливо, у самого власника будуть питання. І ще мені кинулось в очі, що на радіаторах немає пластикових дефлекторів. В інших моделях зверху є накладки. Чи в цій має бути, не знаю, бо розібрав її перший раз в житті. І, чесно кажучи, не впевнений, напевно, таки зроблю якісь саморобні, щоб були так, як в інших моделях. Перевіряю під навантаженням, ось біля шестисот ват на неї влупив. Вентилятори включилися, силову частину ми не трогали, ми працювали з керуванням слабострумовим, тому, в принципі, проблем бути не повинно. Що першопричиною, очевидно, заводський брак. Ну і цікавий факт з паяною панеллю з Європи, знову із магазину. Мабуть, була в ремонті або відновлювали на заводі, бо навіть клеєм конектори були повторно залиті. Проблема то чи ні, не знаю. Також звернув увагу, що в цієї станції soft start, тобто набирання вихідної напруги набагато різкіше, ніж, по-моєму, в інших, ніж в Е Б три і сімдесят, але то не точно. І має вона такі самі болячки, як і інші. Наприклад, ось стоїть поряд станція від Вояк. В неї була проблема, вона заряджалася, по-моєму, до шістдесяти чи до сорока відсотків. Далі не заряджалася, падала в помилку, переставала брати струм. Її вже теж відновив, тестую. А першопричиною поломки було використання в режимі УПСа. Тобто, коли ви вмикаєте вихід двісті двадцять і зарядку зовнішню одночасно. Ці станції не пристосовані на таку роботу, і в результаті в них через неправильні алгоритми роботи чи через помилку в коді сходить з розуму Б М С, батарея, йде дикий розбаланс і ціле різноманіття глюків. Від помилки по батареї до неможливості включити, відсутності зарядки, зарядки тільки до якогось заданого відсотку і так далі. Не використовуйте станції з зовнішніми блоками живлення як упси. Вони на це не пристосовані. Крапка.
Можливо, цікавий випадок з Бревією, тому на камеру. Заявлена проблема, точніше, одна з двох проблем, не тримає паспортну потужність, не тримає тисячу ватт. п'ятсот тридцять п'ять тримає добре, даю їй більше газу, маємо тисячу сто десять ватт, сто одинадцять, і як бачимо, вона їх тримає без жодних проблем. Тобто перший заявлений дефект не підтвердився. Станція тримає потужність без проблем. Але вона має інший прикол. Якщо її виключити зараз і підключити їй зарядку, то вона взагалі не реагує на зарядку і не бачить мережі двісті двадцять вольт. А ще від неї з вентиляційного отвору збоку чути сечею. Розбираємо, подивимося. Станцію зробив, на жаль, чи на щастя, нічого цікавого не було. Просто випалені вхідні кола інвертора, сам інвертор цілий. Зараз реагує на включення двісті двадцять, клацає реле, вмикає вентилятори, пішла зарядка і пішла потужність. Потужність бере правильно, вихідну потужність я вже показував, що працює, тобто, можливо, пускові струми якісь були або фактична потужність була завелика і тому їм видалося, що вона не тримає. Інвертор повністю справний, вхідні відремонтував, пакую, тішу. Дивіться уважно, сьогодні цирки показую. Той інвертор в мене був, принесли як такий, що не включається, я включив, він працює. Підключив до нього навантаження, віддав, може навіть десь показував, времонтуємо робоче. Вернувся, все ж таки не працює. Дивіться, показую цирки. Він дванадцятивольтовий, тринадцять і два вольта. Подаю напругу, вмикаю, і він, сучий син, включився. Ну що ж, ефектно не зміг показати. Коротше, що було? Було то, що немає напруги. Тобто при включенні індикатор засвітився і загас. Міряю на виключеній кнопці напруги три вольти. Тут, тут тринадцять вольт. Тут три вольти. Міряю запобіжники. Вони дзвоняться один ом, нормально. А коли підключаю дванадцять вольт, включаю інвертор, він не включається, може повезе. Ні, тепер він, сучий син, включається. І ставлю на запобіжник вольтметр, в мене виходить дванадцять вольт. Або якщо міряти напругу, то між мінусом і на виході запобіжника в мене три вольти, а на вході запобіжника в мене тринадцять вольт. Тобто не знаю як, на вигляд запобіжники виглядають цілими, дзвоняться цілими, запаяні вроді як нормально, нема до чого домахатися. А ні, є до чого домахатися, є мікротріщини. Ось зараз буду показувати більш детально. Фокус. Видно чи ні. Коротше, є мікротріщини. І от тут контакт пропадав на запобіжнику, і він переставав включатися. Цирк та й годі.